Сурков каже зараз про поділ України на, скажімо так, південь, проросійський, змішаний центр і антиросійський захід. Це теза про те, як би він бачив розділ України. Тобто він часто також каже про поділити Україну там на різні шматки. Частина відійде Росії, частина піде умовно Заходу. Ну, як сценарій. Про що ця теза взагалі? Тобто це про поділ між чимось там, залишення якогось маленького шматочка України як держави, soft power контроль над територіями, які вони не захоплять військовим шляхом.
Ні, це виправдання, це виправдання війни, це якраз поширення агресивної політики, тобто обґрунтування руського міра, що типу в Україні є руський мір.
Угу.
Ну, насправді його нема. Якби рашисти в чотирнадцятому році там не давали зброю і не вели б війська, ну, не було б цього всього, насправді.
Ну, зараз вони нову Ялту хочуть чи ні?
Тому, тому це більше працює на, скажімо, міжнародну аудиторію для того, щоб з'являлись такі ось ідеологеми, для того, що е, вони це взяли не зі стелі. Але насправді е, це лише їхня думка, бо Україна незалежна держава, визнана в кордонах дев'яносто першого року, тому е, Україні і владі в Україні до одного місця, що там думає Сурков. Але це все аналізується для того, щоб розуміти, як ці постулати впливають на переговорні процес.
А от воно синхронізовано? Фронт і риторика. Вони прям синхронізуються цілі?
Однозначно. Ну, однозначно. Тобто, е, фактично, Сурков постійно виправдовує е, бойові дії проти України. У будь-якому вигляді. чотирнадцятий рік, двадцять другий, двадцять п'ятий, неважливо. Е, тому е, позиція України чітка, української влади, військово-політичного керівництва, президента України, що Україна незалежна держава в рамках кордонів міжнародно визнаних дев'яносто першого року. Тому для української політичної еліти все рівно, що там думає Сурков. Але українська держава має е, аналізувати, як ці тези впливають на тих західних політиків, які приїжджають до Києва, щось розповідають, або потім починають там в Америці розповідати, що ну там же ж, розумієте, виявляється історичний зв'язок, они, они пошли бы русские нахуй со своїм русским миром.
Угу. Це фактично.
Да? Тобто е, те, вони ж насправді намагаються вкрасти історію, бо що величного є в Москві? Ну, мавзолей, мавзолей Леніна.
Ведмідь, балалайка, водка.